Пішов в армію, прослужив в ВДВ. Що цікаво, що пішов в армію 82-го року, а другий раз пішов в армію 22-го року. Через 40 років знов вернувся.
61-річний фермер із села Аджамка на Кіровоградщині Віктор Чумаченко розповідає, як добровольцем пішов захищати Україну на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До того, як піти на фронт, збирав та відвозив допомогу військовим.
Я почав волонтерити вже аж до передка, 36 кілометрів від Кривого Рогу, 100 кілометрів від дому. Куди ще ждати, щоб з вікна хати стріляти?
Каже, йти захищати Україну – це його свідомий вибір.
Беру свої патрони, свої, так сказати, арсенал і видвигаюсь туди. І зразу попадаю, що на штурм Іванівки. От воювали Іванівку.
Згадує, як у батальйоні Української добровольчої армії «Арей» у жовтні 22-го звільняли від російської окупації Херсонщину.
7-й батальйон «Арей» Української добровольчої армії, 129-та бригада територіальної оборони, деокупували Велику та Малу Олександрівку Херсонської області. Слава Україні!
При вході в Олександрівку, тільки ми на окраїну зайшли, нас зустрічали, я згадав отой день перемоги, як показують, коли люди зустрічають з квітами наших бійців. Вони нам дарували їх, цілували руки, падали на коліна, обнімали. І мені оцей прапор дала якась, я не знаю, жіночка. От звідки вона його взяла, вони там 7 місяців в окупації були.
Дружина Віктора Чумаченка Людмила каже, не знала, що чоловік пішов воювати.
Він просто позвонив і сказав, що я залишаюсь.
Демобілізувався Віктор Чумаченко в 60. Дружина згадує, його повернення було таким же несподіваним для родини, як і рішення піти служити.
Воно так в душі, ви знаєте, накипіло все. І він приїжджає, сміється. А в мене, я не знаю, у мене такі відчуття були, що я якби мати наче. І вийшла, взяла ремінь і дала йому <laughs> трошки. Але ж це ж така радість.
Після повернення з армії Віктор Чумаченко чим може допомагає побратимам, каже його командир Радік Асатрян. Він на війні з 14-го.
Постійно допомагає, постійно нам ремонтує техніку. Якісь проблеми з машинами він сам приїжджає, питає, що там хлопці, чим допомогти. Що тут збився, скільки кабанів нам зарізав, привіз туди, баранів. Дуже, дуже, дуже хороша людина. Щоб отаких людей побільше, давно б вже війну виграли.
Нині Віктор Чумаченко займається справою свого життя, працює на землі.
Кукурудза, соняшник, озимі, включає ще озимі ячмінь, озима пшениця, горох і соя. Вдавалися й до таких, як просо, гречка, вони такі культури дуже вибагливі в вирощуванні, але ми все одно вирощували.
Вірю, що таке добро і демократія переможе оцей диктаторський режим. Перемогти так, як фашизм тоді перемогли всім світом, так і зараз. Тільки всім світом ми повинні його здолати.
Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.